Чарівна гра "Українські народні казки", перший-другий клас, двадцять казок з тестовими завданнями та інтерактивною перевіркою. До презентації гри додається е, і такі інтерактивні елементи, наприклад, чарівна фея заохочує дітей до читання е, казок.
Я, фея казок, і моє завдання – дарувати вам чарівні.
І так далі. Отже, дітя, дітей це вже зацікавлює. Далі ми говоримо, що двадцятого березня це Всесвітній день казки. Також у презентації є е, перелік казок, які діти будуть читати, і далі якби е, інструкція. Е, в чому ж суть даної гри? В тому, що діти читають казку, звісно, що ви можете це зробити вибірково, а далі є тести. Діти дають, ви ставите запитання, діти дають відповідь і правильну відповідь, потім натиснувши на презентації, правильна відповідь появляється на слайді, і ви потім уже діти звіряють, чи правильно вони дали відповідь, чи ні. І так само із наступним запитанням, і так само з третім запитанням. Ну, а далі появляється ось така е, чудова картинка, яка, е, власне, е, відноситься до казки. Таким чином побудований кожен слайд. Ну, ще для прикладу, ось казка, наприклад, про е, їжака, їжак та лисиця. Е, ви опрацьовуєте зміст казки і далі, знову ж таки, е, дітям ставляться запитання, і вони дають на них відповіді, і появляється ось така картинка. Таким чином опрацьовуються всі двадцять казок. Далі фея казок говорить, знову ж таки, підбадьорюючі слова,
Дорогі діти! Я, казкова фея, хочу привітати вас за вашу неймовірну допитливість і знання казок. Ви, дорогі діти!
ну і так далі. І е, дітям надається вікторина. От, натиснувши на дане посилання, ви потрапляєте ось в таке середовище. Це казкова вікторина, треба допомогти е, жабеняті подолати купинки і дібратися до місця призначення. Учні е, дають, читають запитання, дають правильну відповідь, і жабка е, мандрує. Якщо ж відповідь, наприклад, неправильна, то жабка тоне, але у дітей є три житті, чотири навіть, і їм досить цікаво якби дібратися до кінцевого е, пункту, до якого прямує жабка. Ну, ось таку цікаву гру підготували вам і вашим учням. Сподіваємося, що буде корисно, пізнавально та цікаво.